Тобі не потрібна допомога? Я завжди, коли машинка мовчить, <laughs> я думаю, що тобі потрібна допомога.
Ми родом із Донеччини. Ми народилися в Донецьку, але із-за того, що почалася війна, ми переїхали сюди. Я займаюся пошиттям одежі і старих речей. А ще я займаюся в'язанням іграшок. Можливо, я стану дизайнером одежі, тому що мені дуже подобається шити, і я хочу займатися цим і далі. На карантині ми шили маски разом з моєю мамою для захисту населення нашої країни та нашого міста. Ми відкрили свій проєкт, який називається «Екобіотоп». У нас є 4 сектори: це організовуючий сектор, сектор сортування сміття, сектор майстер-класи, сектор озеленіння. Я займаюся сектором сортування сміття, та ми плануємо встановити 2 мусорні ящики для макулатури та для пластику. У нас є приміщення, в якому ми збираємося, і ми подумали і вирішили, що у нас там є бумага, на якій ми малюємо, стаканчики, з яких ми п'ємо каву чи чай. Тому ми подумали, що сміття та є, і його треба виносити. А чому його не переробляти? Мені мотивує питання забрудненої планети, тому що я бачу, як великі свалки за містом, і це дуже сумно.
Жовтих ще багато. Ще можна одну стрічку зробити жовту.
Вероніка, що тобі допомогти? Ми вже з квадратами все зробили. Навіть якщо ти десь зіб'єшся, ти можеш цю стрічку з наступною поміняти місцями, розумієш?
Стрічку.
І тоді вона буде в шахматному порядку. Вероніка, де тобі подобається працювати? В офісі чи вдома?
Вдома.
Чому?
Але у твоєму офісі мені подобається більше.
Чому?
Ну, тому що там мені ніхто не заважає, а в моєму мені завжди хтось заважає, завжди. Грант від Upshift – це харківська програма з підтримкою Японії. Взагалі ми подавали заявку, було 60 заявок, з яких відбирали 20, які приходили на консультацію. Там на консультації ми зв'язувалися з нашими майбутніми керівниками по відеосвязі. Потім вибрали з ті 20 10 команд, які проходили трьохдневні зустрічі. Це було як тренінг. Ми працювали, ми продумували наш проєкт, потім був захист, і з 10 команд вибрали 5 команд, які виграли грант, і в цю п'ятірку входила і наша команда.
Ми жили в Донецьку все життя. Потім з початку війни ми жили в Херсоні, в Одесі. Це великі міста. Ми звикли до того, що багато транспорту, багато супермаркетів. Тут ми стикнулися з тим, що небагато розваг, маленьке місце. Спочатку було дуже якось тіснувато нам. Але потім ми тут як вдома себе стали почувати. І я не знаю чому, мені тут подобається. І в мене тут все виходить. І я дивлюся, у моїх дітей тут теж все виходить, і їм тут подобається. Ми дуже любимо своє місто Донецьк. Ми хотіли би туди повернутися. Вибачте. Тому ми залишаємося в Україні і дуже віримо, що Донецьк повернеться під контроль нашої влади. Взагалі Україна дуже красива країна. Коли ми виїхали з Донецька, ми побували в багатьох містах, ми багато бачили, ми спілкувалися з людьми. З початку війни уряд взагалі ще не допомагав ніяк, не було ніяких пособій, ніякої допомоги, але завжди ми стикалися з тими людьми, що нам допомагали, саме українці. Вони дуже чудові, і саме вони роблять нашу країну такою, як вона є. Ну і також, коли ми з міста до міста переїжджали, ми дивилися у вікна автобусів, вона дуже красива, наша країна. В неї є все, в неї є літо, в неї є зима, в неї є осінь, весна, в неї є гори, моря. Вона прекрасна.
Життя складне, кольорів багато, голова одна.
У мене закінчилася нитка.
Закінчилася нитка на шпульці?
Да.
Візьми чорну.
Так в мене і була чорна, яка різниця?
А в мене є.
І що?
Я шию. А ти байдики б'єш.
Звичайно.
Так.
Цей рюкзак, він шитий з старої хустинки.
Угу.
Ось. Цей рюкзак я шила на карантині разом із своєю мамою.
Я карман шила.
Ось. З ним я їжджу у подорожі.
Далекі подорожі на дачу.
Так, далекі на дачу, ще до своєї подруги. Ось так, ось такий рюкзак.
Якщо ми поїдемо. Хто буде країну годувати?
Буде шити маска.
Що-що?
Хто буде шити маски?
Хто буде шити маски, захищати свій народ? Хто буде переробляти речі старі?
Так.
Хто, якщо не ми? М?